Відкрився Макдональдс, велика черга. Зараз подивимося на нові ціни. Гамбургер до війни коштував двадцять вісім гривень, зараз коштує сорок п'ять гривень. Чізбургер коштував тридцять дві гривні, зараз п'ятдесят дві гривні. Біг Мак шістдесят дев'ять гривень коштував, зараз дев'яносто дві гривні. Біг Тейсті сто дванадцять гривень коштував, зараз сто п'ятдесят чотири гривні. Картопля фрі Аскар двадцять шість гривень коштував, зараз тридцять сім гривень. Якось так. По Києві стоїть багато таких баків. І якщо вдома є непотрібні речі, такі як одяг, їх приносять і кидають в бак, щоб передати тим, хто їх потребує. Проїзд маршруткою по місту. Ось так, п'ятнадцять гривень. Тролейбусом, звісно, дешевше, коштує вісім гривень. Але якщо повітряна тривога, тролейбус зупиняється і всім потрібно вийти. Він далі не їде. Такий невеликий автомобільний ринок. Chevrolet дві тисячі чотирнадцятого року, бензин тринадцять п'ятсот. Нормально. От красун Porsche дві тисячі тринадцятий рік, бензин три і шість, тридцять п'ять тисяч доларів. Нормально. Прийом вторсировини. Зараз подивимося, які тут ціни. Мідь сто дев'яносто гривень, латунь сто, алюміній двадцять сім, радіатори п'ятдесят, свинець п'ятнадцять, акумулятори десять, метал гривня, жестяна банка тринадцять гривень за кілограм, макулатура два п'ятдесят, поліетилен п'ять гривень, е, пластикова бутилка шість, плати дві гривні. Прокат велосипедів. Розблокування коштує п'ять гривень і гривня за кожну хвилину. Блошиний ринок, ще називають барахолка. Самий продаваємий товар – це просрочка. Пиво п'ятнадцять гривень. Квас двадцять гривень, сік чотири, енергетик вісім, чіпси дванадцять і сім гривень. Круасан п'ятнадцять, маленький п'ять гривень.
А майонез у вас є?
Заправка ВОГ. Ціни такі: дизельне паливо п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, А дев'яносто п'ять п'ятдесят один, дев'яносто п'ять п'ятдесят два і газ двадцять п'ять дев'яносто вісім. Туалет. Вартість десять гривень. Мойка самообслуговування. Тарифи такі. Холодна вода п'ятнадцять, тепла двадцять гривень. Піна тридцять дві, очисник тридцять дві гривні. Віск двадцять шість, осмос двадцять п'ять гривень.
Нет, я сама.
Яку ціну гриби?
двісті гривень.
Білий гриб двісті гривень за кілограм.
двісті оці.
Варус зі знижкою мінус тридцять відсотків двадцять дев'ять дев'яносто. А в Сільпо без знижки двадцять дев'ять сорок дев'ять.